Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. На жаль, громада знову прощатиметься зі своїми захисниками. На російсько-українській війні загинуло два білоцерківця – Богдан Голуб та Борис Пархоменко. З метою організації гідного поховання чиновники прийняли рішення про виділення коштів із міського бюджету.
Так, рішення прийнято.
У більшості питання, що були винесені у порядок денний, стосувалися сфери відповідальності управління містобудування та архітектури.
Починати засідання виконавчого комітету. Так, рішення прийнято.
Так, серед іншого, було прийнято рішення про демонтаж кількох малих архітектурних форм по вулиці Ярослава Мудрого.
Проведення чемпіонату України з боксу пам'яті Марченка.
Мова йдеться про кіоски державних лотерей МСЛ та сусіднього торгівельного мафу.
Архітектурні форми розміщати.
Дозвільні документи, паспорт прив'язки і володіння земельної ділянки з 2021 року відсутні.
Виникає закономірне питання, на яких підставах 3 роки поспіль власники цих мафів здійснювали підприємницьку діяльність та чи сплачували вони податки до міського бюджету, і чому управління архітектури так пізно звернуло увагу на цю ситуацію.
Підприємницькій діяльності. Товариство з обмеженою відповідальністю МФ. Доповідає Вікторія Пархоменко. До даного проекту рішення є зауваження управління.
До того ж, тимчасово виконуючи обов'язки начальника управління містобудування і архітектури озвучили і проект рішення щодо надання дозволу на розміщення рекламної вивіски для товариства із обмеженою відповідальністю «Ізюминка».
З технічною правкою ставлю на голосування. Шановні, ви бачите, це вивіска на магазин.
Це, власне, великий магазин «Рошен» на Ярослава Мудрого. І на час прийняття рішення про дозвіл вивіска вже була змонтована на фасаді будівлі.
Демонтаж.
Також чиновники затвердили графіки проведення спортивних змагань різного рівня та інших культурних заходів, що відбуватимуться у громаді.
Є запитання? Ставлю на голосування.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».
Дочірнього підприємства «Ізюминка» щодо надання дозволу на